Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Розглянемо завдання першого варіанту дев'ятої картки. Перше завдання – задача. 60 кілограмів яблук розклали у три кошики. У перший кошик поклали 26 кілограмів яблук, у другий – 20 кілограмів. Скільки кілограмів яблук у третьому кошику? Запишемо умову до цієї задачі. Було три кошики. У перший кошик поклали 26 кілограмів, у другий – 20 кілограмів. Скільки кілограмів у третій кошик поклали, якщо відомо, що в трьох кошиків було 60 кілограмів яблук? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів яблук поклали у перший та другий кошики. Перша дія. 26 додати 20 дорівнює 46 кілограмів у першому та другому кошиках. Якщо у трьох кошиках було 60 кілограмів, а у перших двох 46, ми можемо знайти, скільки кілограмів яблук було у третьому кошику. Друга дія. 60 відняти 46 дорівнює 14 кілограмів. Запишемо вираз, поєднаємо між собою першу та другу дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 60, це число нам було відомо за умовою задачі, відняти 46, це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. Від 60 відняти суму чисел 26 і 20. Спочатку виконуємо дію в дужках. 26 додати 20 дорівнює 46, 60 відняти 46 дорівнює 14. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на 14 і переписуємо всі слова в запитанні. Слово «кілограми» можемо записати скорочено. 14 кілограмів яблук у третьому кошику. Друга задача. Першого дня швея пошила 32 фартухи, другого на 11 фартухів менше. Скільки фартухів пошила швея за 2 дні? Запишемо умову до цієї задачі. Швея шила фартухи 2 дні. Першого дня пошила 32 фартухи, а другого на 11 фартухів менше. Невідомо скільки, але відомо, що на 11 менше, ніж першого дня. Скільки фартухів пошила швея за 2 дні? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки фартухів пошила швея другого дня. Перша дія. 32 відняти 11 дорівнює 21 фартух.
Тепер ми можемо знайти, скільки фартухів вона пошила за 2 дні. Друга дія. 32 додати 21 дорівнює 53 фартухи. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно записати вираз, дивимось на другу дію. 32, це число нам відомо за умовою задачі, додати 21. Це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 32 додати різницю чисел 32 і 11. Виконуємо дію в дужках 32 відняти 11 – це буде 21. 32 додати 21 дорівнює 53. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на 53 і переписуємо всі слова. 53 фартухи пошила швея за 2 дні. Третя задача. На аеродромі 56 літаків і 14 вертольотів. 22 літаки відлетіли. Наскільки більше залишилося літаків, ніж вертольотів? Запишемо умову до цієї задачі. Краще її записати в таблицю. Проводимо горизонтальну лінію, через 3 клітиночки ще одну, через 5 клітиночок ще одну. Поділяємо нашу таблицю на 3 стовпчики. Називаємо ці стовпчики «було», «відлетіли», «залишилось». У нас були літаки і вертольоти. Скорочуємо іменники на приголосний до першого голосного. Літаків було 56, вертольотів 14. 22 літаки відлетіли. Про вертольоти нам нічого не сказано, їхня кількість залишилася незмінною. Наскільки більше літаків, ніж вертольотів, було на аеродромі? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки залишилося літаків. Перша дія. 56 відняти 22 дорівнює 34 літаків залишилось. Вертольотів у нас така ж кількість і залишилася 14. Тепер ми можемо порівняти, наскільки більше літаків. Друга дія. 34 відняти 14 дорівнює 20. Поєднаємо між собою у вираз дві дії. Щоб правильно записати вираз, дивимося на другу дію. 34 відняти 14. 34 ми знайшли першою дією, 14 нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд.
Різницю чисел 56 і 22 зменшити на 14. Виконуємо дію в дужках. 56 відняти 22 дорівнює 34, 34 відняти 14 дорівнює 20. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на 20 і переписуємо всі слова, що є в запитанні до задачі. На 20 літаків більше залишилось. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Зменшуване 66, від'ємник 33, різниця 33. Від 90 відняти 37 дорівнює 53. Перший доданок 28, другий доданок 35, сума 63. Зменшуване 54, від'ємник 41, різниця 13. Перший доданок 38, другий доданок 45, сума 83. Різниця чисел 62 і 39 дорівнює 23. Скласти вирази і знайти їх значення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Від числа 91 відняти суму чисел 6 і 1. Спочатку виконуємо дію в дужках, шукаємо суму. 6 додати 1 дорівнює 7, 91 відняти 7 дорівнює 84. До числа 29 додати різницю чисел 14 і 7. Спочатку виконуємо дію в дужках, шукаємо різницю чисел. 14 відняти 7 дорівнює 7, 29 додати 7 дорівнює 36. Від числа 16 відняти різницю чисел 10 і 8. Спочатку шукаємо різницю чисел. 10 відняти 8 дорівнює 2, 16 відняти 2 дорівнює 14. Рівняння. Х відняти 5 дорівнює 56. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо.
У нас невідоме зменшуване. Згадуємо правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до від'ємника додати різницю. Різниця 56, від'ємник 5. Х дорівнює 56 додати 5. Х дорівнює 61. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 61 відняти 5 дорівнює 56. 56 дорівнює 56. Х додати 15 дорівнює 84. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У нас невідомий перший доданок. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Сума 84, відомий доданок 15. Х дорівнює 84 відняти 15. Х дорівнює 69. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 69 додати 15 дорівнює 84. 84 дорівнює 84. Встановити знаки додати або відняти, щоб рівності були правильними. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми маємо три числа 27, 15, 12. Зрозуміло, що тут буде дія віднімання. 64, 0, 64. Тут може бути або додати 0 до 64, або відняти 0. І так, і так буде вірний розв'язок. 12, 32, 44. Зрозуміло, що тут буде дія додавання. 45, 25, 70. Теж дія додавання. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей.